Це 20 україномовних ютуберів, і сьогодні я буду вгадувати їх по їхньому обличчю. Поїхали! І так, ми тут, тільки локація чуть-чуть змінилася. Окей, в цілому перша аватарка, людина, фото. Фото. В цілому перша фотографія максимально проста. Я думаю, ви знаєте, що це Нікі. А може Ліна? Та ладно, ладно. Візен. Окей, Нікі. В цілому далі у нас іде. Я взагалі не бачу обличчя. По-перше, торт, по-друге, очки, але мені здається, це Міжган. Ну, можливо. Тембала, це взагалі хто? МС5 та. Окей, Міжган. І так, далі в цілому йде якась мутна людина, ну або просто фотографія дуже мутна. Так, Тео, Лупей, Візен, непотрібний канал. Це точно не Тео і не непотрібний канал. Лупей чи Візен? Еники, беники, їли вареники, еники, беники. Сподіваюся, вийде. О, та. Після чого у нас іде якась людина з квіточками. Візен, Саня Майнкрафт, Ланкас, Тео. Окей, ця людина, звісно, не схожа на пса, але це Тео. Так. Мені здається, він уже був у цьому тесті. Лебіга, Затремба, Ланкаст, Брудна стіна. Це точно не Ланкаст і не Брудна стіна, і це точно не Лебіга. Значить, Затремба. Хоча я його не знаю. І так, максимально важливо. В цілому, я думаю, вам цікаво, як я виглядаю. Ось так. Не штучний інтелект, не графіка. Ладно, насправді очевидно, що мого обличчя тут не буде. Візен, австралієць, австралійка. Можливо. Окей, австралієць. Після чого йде легенда. Ну, а як ще казати? Тембор, Ланкаст, Падон, Макарлело. Якби я не знав Падона, я би з цього брав Макарлело. Но я знаю Падона. Так. І так, далі у нас іде коза. Тут немає кози, блін. Біткоін. Тут немає відповіді біткоїна. Ну тоді виходить криптоскамер. Лоцький, Ростік. Окей. Реденій. А можна було ще далі стати? Я взагалі не бачу обличчя. Типу, чисто пікселі. Саня Майнкрафт, Тео, Дімич, Лоцький. Тео був. Дімич він показував своє обличчя, і це точно не це. Лоцький, можливо. Ну я думаю, це Саня Майнкрафт. Та. Окей, це обличчя якогось школяра. Візен, Нейт, Кампер. Кампер? Австралієць. Можливо, це я? А ні, дзеркало показує, що це не я. Візен, Нейт, Кампер. Чесно, Візен сюди точно не підходить, тому що Візен явно не школяр. Нейт або Кампер. Ну він схожий на Нейда, як на персонажа. А ну? А, та. Я вже в один момент подумав, що ні. І так, далі йде обличчя, яке мене тупо переслідує. Чому я його бачу в кожному тесті? Якби був з очками, це би був не Назарето, я вже запам'ятав це. Сподіваюся, це обличчя мені в снах не присниться. Назарето. І так. Назарето, вибач, вибач, чесно, вибач мене. Ну, я помилився. Я тебе хоча б знав, чесно. Хто це? Вона? Він? Воно? Вони? Клорофіл. Можливо. Ну, мейкап, будемо чесними, дуже дивний. Мені дійсно цікаво, хто це. Єдине, що я можу сказати, це точно не Стерненко. Тому що, типу, ну, можливо, в душі він такий, але в житті ні. Клорофіл. Ну, і за закінчення філ точно ні. Колавделе. Колавделе. Що?
Хайнічанкіо. Що за нікнейми, боже мій? Я чомусь думаю, що це. Усі ми помиляємося. Ну, усі ми помиляємося. Тільки хто це? А, Лупей. Окей, ну тоді виходить, що це ось це? Та, а з виду так не скажеш. Далі йде обличчя, це дуже важливо, але ви подивіться на ці декорації, на цю вулицю, ну або просто звичайна вулиця на Сихові. Окей, це у нас Ой ні, Гордон? Гордієнко, ось, Віталій Гордієнко. Або Загін кіноманів. Троцький? Можливо. Так, Загін кіноманів. Так, після чого у нас іде людина жіночої статі. Так розумно сказав. Ну або Роман 228. Та. Юлія. Хочу гратися, перехочеш. Та, це в цілому вона. Вона там ще жива взагалі. Після чого у нас іде розмита картинка, в цілому як і увесь цей тест. Сімбочка, непотрібний канал, Поліка, брудна стіна. В цілому я знаю, що це непотрібний канал. Тільки питання, чому вона його не видалить? Так. А тут я вже не знаю, хто це. Іржавий, кайлом в плечі, що? Рома Геній, Ліп. Так, недавно там був Рома 228, а тут Рома Геній. Це знак. Це знак того, що це неправильна відповідь. Іржавий, дивний нікнейм. Він для ігрового каналу. Кайлом в плечі, Ліп. Еники, беники, їли вареники. Еники, беники, Ліп, блін. Еники, беники не помогли. Спокійно, спокійно проходимо. І так, я нарешті сюди дійшов і виходить кайлом в плечі. Та ну, я думав, це правильна відповідь. В цілому давно я не бачив усі ці аватарки. Секунду назад тут проходив. Хочеш гратися, перехочеш, непотрібний канал. Ну що це може бути? Іржавий Рома Геній. Ну Рома Геній це чисто як прикол. Невже є такий канал? Такий канал є. Так, в цілому я бачу, ігрові ютубери вже давно закінчилися. Це не ігровий, це не ігровий, це не ігровий. Ну коротше, чисто фігня, а не тематика каналу. Але цю людину я знаю. Це Keep Going. Going. Так? Окей. Сюди. Так, далі йде. Ох ти ж, боже мій. Це молодий Стерненко. Good like. Ice Tip. Ну окей, Стерненко. Так, далі йде. Хто це? Нілі, Свідом, Окріп, Андро News. Хто це? А, стоп! Андро News. Ну окей, легко. Ну а на кінець у нас іде. Ви не знаєте цю людину, але я її знаю. Це Птушкін. Стоп, Фараонік? Це типу як, так? Ну, Птушкін це ж фамілія. Вона звучить так, ніби щось вибухнуло. Ну а єдине, що я можу сказати. Стоп, Ланкаст, що ти тут робиш?